Намасте, друзі! Мене звати Kateryna Mozharska, і сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати демонстрацію, як працює постізометрична релаксація, а також рефлекс реціпрокного гальмування на чотирьох асанах, таких як хануманасана, це продольний шпагат, багато з вас хто знає цю назву, а також на прикладі самаконасани, це поперечний шпагат, також бадхаконасани, це метелик, і агністамбхасани. Це коли підготовлююча асана перед тим, як сідати в лотос. Ось так вона виглядає. Тож, я хочу наголосити, перш ніж почати щось за мною повторювати, по-перше, ви повинні усвідомлювати, чи можна вам це робити. Це е, навантаження розраховано для відносно здорових людей. Якщо є якісь перепони, ви не впевнені, чи можна вам це повторювати, ви обов'язково спочатку повинні проконсультуватися з вашим лікуючим лікарем. Якщо не можна, просто подивіться в ознайомчих цілях, щоб знати і розуміти, як це працює, коли ми покращуємо гнучкість. Також е, важливо, перед тим, як ви почнете повторювати даний матеріал відео, використовувати в практичних цілях, ви обов'язково повинні підготувати приміщення, воно повинно бути теплим. Це буде покращувати показники вашої гнучкості. Ви повинні зробити як мінімум суглобову е, гімнастику, щоб підготувати своє тіло і знизити травматизацію. Обов'язково зробити підвідні рухи, які той, хто займається зі мною, той знає. Той, <laughs> хто зараз дивиться мене в онлайні, зачекайте, я відзніму ще додаткові відео, і тоді ви зможете повноцінно займатися вдома. Тож, перейдемо. Що таке пір? Пір – це постізометрична релаксація. Як він працює на прикладі поздовжнього шпагату? Ми, скоріш за все, будемо використовувати блоки. Також підготуйте собі ось такий е, підстилочку під коліно. Якщо ви не маєте такого, ви можете підкласти подушечку, пледик. Е, замість блоків ви можете використовувати якісь товсті книги. І ми відходимо однією ногою назад, іншою ногою вперед, приймаємо положення е, хануманасани, поздовжнього шпагату, свою нижню точку. Там, де ви занурюєтеся, вам вже важко і ви не можете рухатись далі. Ну, наприклад, ось така точка. З цього положення ви виходите на шістдесят відсотків від максимуму І п'яткою спираючись в підлогу і коліном спираючись в підлогу, ви наче хочете підлогу стягнути ці дві точки до центру. Але фізично е, збоку воно не повинно виглядати якимось реальним рухом. Ви напружуєте свої м'язи на чотири десь бала з десяти, стягуючи підлогу до центру. І утримуєте це положення десять-п'ятнадцять секунд. Після чого ви на видих розслабляєтесь і ви відчуєте, що ваше тіло пускає вас заглибитись нижче. Тож стоїмо ще сім, шість, спинка рівна. Ми розслабляємо все зайве, обличчя у нас розслаблене, комірцева зона розслаблена. Ми робимо глибокий видих і занурюємося дещо нижче. Стало комфортніше, так? Фіксуємось ще на десять-п'ятнадцять секунд, затягуючи підлогу п'яткою передньої ноги і коліном задньої до центру. Утримуємо ще десять. І ви обов'язково повинні дихати, дихати розслабляючись, тобто дихання в нас йде в живіт. У нас ще три, ми стоїмо стягуючи, два, один. Робимо глибокий вдих і на видих розслабляємо свої м'язи, занурюємося глибше. В цьому положенні вже третій підхід, ми повторюємо, ми п'яткою і коліном затягуємо підлогу до центру і утримуємо десять-п'ятнадцять секунд це положення, розслабляючи все зайве. Я вам вже про це сказала. І далі ми занурюємося з видихом ще глибше. І спостерігаємо, чи стало нам комфортніше перебувати в цьому положенні. Я думаю, що стало. Якщо у вас від'ємний шпагат, ви, звичайно, можете використовувати блоки. Але я не раджу а, прагнути до від'ємних шпагатів. Тож, е, це був приклад постізометричної релаксації на прикладі поздовжнього шпагату. Е, як ви зробите на одну ногу, ви повинні повторити це обов'язково і на другу ногу, щоб ваше тіло було симетричне. Як працює на прикладі поздовжнього шпагату рефлекс реціпрокного гальмування? Ми повинні завантажити м'яз той, який лежить в протилежній стороні від того, який нам треба розслабити. Тобто, в даному випадку, коли нога в нас попереду, ми повинні завантажити згиначі нашого стегна, а по задній поверхні нога в нас розслабиться. І, відповідно, так само тут. Щоб розслабити нам е, м'язи, ми повинні напружити ногу задню, стягуючи. Але ми повинні в цьому е, процесі Стягувати підлогу один раз, але з більш високою напругою, тобто не чотири бали, а хоча б десь сім, і більш тривалий час, тобто десь півхвилинки хоча б постояти, а потім після цього змінити ногу, бо в нас м'язи-агоністи доповнюються антагоністами. І зробити це на дві ноги. Ми ж на праву і на ліву хочемо сідати. Тож поїхали, утримуємо тридцять секунд з стягуванням підлоги десь на сім-вісім балів. Перебуваємо, все розслабляємо зайве. І зараз зробимо зміну ніг. Я постою на іншу сторону теж в, ресіп-, в прикладі рефлексу, для того, щоб продемонструвати потім, що в нас дві ноги задіяні, і ми сідаємо. І з розрахунку, що ми пропрацювали по передній нозі, ми будемо мати розслаблену задню поверхню, а по задній нозі, коли ми вмикаємо м'яз-антагоніст, ми будемо відповідно мати розслаблену передню поверхню. Тож ми можемо заглибитись, відчути, що нам стало комфортно сидіти, ще комфортніше, бо це як додаткова міра. І повторюємо все те ж саме з іншою ногою. Під коліна підкладаємо подушку, не забуваємо берегти свої суглоби, вони в нас єдині. І стягуємо підлогу на сім-вісім балів. Утримуємо півхвилини. Розслабляємо все зайве, дихання спокійне, в живіт. Дихання має дуже важливу роль при е, вправах на гнучкість. Вправи на гнучкість – це в першу чергу робота з вашою нервовою системою. І тож зараз ми можемо, пропрацювавши обидві ноги, зануритись спочатку в праву ногу, бо ми зробили і там, і там, а потім зробити те ж саме, зануритись на ліву ногу і відчути переваги пропрацьованих по цій системі м'язів. Тепер ми розберемо, як працює сам ПІР на прикладі поперечного шпагату. Цей же е, має назву на санскриті самоконасана. Ми розташовуємо ноги е, таким чином, щоб ваші п'ятки і таз були в одній площині.
І ви відходите ногами на свій максимум. Ну, наприклад, такий у вас максимум. Чи вище, це не принципово. Головне, що якщо вам важко, ви використовуєте блоки, у вас може бути і така точечка, так? І ви не піднімаєте себе дуже вгору в плечовому поясі. Ви занурились в нижню точку і по принципу пір ми робимо стягування підлоги до центру. П'ятками ми зараз затягуємо підлогу в центр на чотири бали з десяти. І знаходимось ми в своєму положенні шістдесят відсотків від того максимуму, в який ви можете зануритись. Стоїмо десять-п'ятнадцять секунд, робимо глибокий вдих і на видих занурюємося дещо глибше. шістдесят відсотків, пам'ятаємо? І знову стягуємо підлогу на десять-п'ятнадцять секунд. Утримуємо шість, шістдесят відсотків, але чотири бали по стягуванню в нас підлоги з десяти. Ми робимо глибокий вдих, занурюємося ще глибше і повторюємо ще раз. Тобто ми повинні пір виконувати три-чотири рази. Постояли ще п'ять, чотири, три, два, один. І на видих розслабились, занурились в свою нижню точку, але вже ви в неї перебуваєте більш комфортно, ваші м'язи розслабились. Так працює наша нервова система. І якщо ми розвертаємось вгору, коліна розвертаються за маківкою зазвичай. Коли ми нахиляємося вперед, то коліна в нас теж анатомічно розвертається за маківкою у більшості людей. Як працює а, а, рефлекс реціпрокного гальмування на прикладі самоконасани? Я обіцяла, обов'язково покажу а, з амортизатором. Ми повинні, відповідно, напружити м'язи, ті, які відводять нашу ногу. Для того, щоб розслабити ці м'язи, які в нас знаходяться в гіпертонусі. Використовуючи блоки, ми можемо на них руками спиратися. Ми робимо аддукцію в кульшовому суглобі, відводимо ногу вгору, утримуємо так десь хоча б тридцять секунд. М'яз дуже втомлюється зовнішньої поверхні стегна, середній сідничний м'яз втомлюється, а внутрішня поверхня стегна вас відпускає, тобто вона зараз розслаблена. Саме так працює цей рефлекс. І потім ми обов'язково повинні виконати те ж саме на іншу сторону. Ви можете зробити невеличку компенсацію, але це не обов'язково. Піднімаємо іншу ногу, утримуємо тридцять секунд, напружений м'яз, ще в нас двадцять, стоїмо.
І далі ми опускаємо ногу, перевіряємо, заходимо глибоко, але нам вже набагато комфортніше. Як це працює з амортизатором? Для того, щоб виконати пір, ми повинні резинку завести під спину і одягнути на ту градацію, де у вас буде використовувати шістдесят відсотків від вашого максимуму. Тобто ви спочатку перевіряєте в лежачому положенні ваш максимум і берете від нього шістдесят відсотків. Розташовуєте петлі на ноги, стопи свої, виводите ногу вгору, і у вас виходить, що ті м'язи, які ви хочете розслабити, зараз напружуються, бо у вас амортизація, яка тягне ваші ноги вгору, а ви збираєте їх до центру, те, що ми робили на підлозі. Але тут ви ще й розслабляєте реально все зайве. Якщо у вас є такий амортизатор, дуже раджу використовувати його на практиці. Ми утримуємо це положення, відповідно, теж десять-п'ятнадцять секунд. Відчуваємо, що е, вже готові зануритись. Глибше робимо глибокий вдих, змінюємо амортизатор на більш глибокий стан і занурюємося з видохом на більш глибоку позицію. І утримуємо теж там десять-п'ятнадцять секундочок свої ніжки. Ось таким чином. Роблячи супротив, не піддаємось резинці, а ми саме збираємо е, м'язами ноги вгору. Резинка нас тягне вниз, а ми збираємо ноги. Далі ми робимо глибокий вдих і далі занурюємося нижче. Теж ще утримуємо десять-п'ятнадцять секундочок. Наші п'ятки бажано, щоб були в рівень з тазом в одній площині. І далі ми занурюємося ще глибше, можна вже без резиночки сісти в шпагат на підлогу, в ту вашу точку, де ви були на початку. Як працює е, е, рефлекс е, реціпрокного гальмування з резинкою? Все дуже просто, все те ж саме, але резинку ми розташовуємо не за спиною, а ось таким чином. І ми повинні втомити, відповідно, наші м'язи. Тобто ми розтягуємо резинку, вмикаючи латеральну поверхню стегна, середній сідничний м'яз, і утримуємо таке положення, ну, хоча б тридцять секунд, краще хвилину. Після чого ми відпускаємо резинку і перевіряємо, що ми заглиблюємося глибше. Так працює е, з амортизатором рефлекс. Тобто м'яз агоніст ми напружили зараз, а антагоніст, який нам треба з гіпертонусу вивести і розслабити для шпагату, ми розслабляємо.
Далі ми перейдемо до розбору, як працює пір і рефлекс реціпрокного гальмування на прикладі бадха-конасани. Ну, всі знають це як метелик. Ми розташовуємо п'яточки якомога, ми їх стискаємо щільно одна до одної і розташовуємо близько до пахової зони. Перевіряємо, наскільки в нас розкриваються стопи, о, стопи, вибачте, коліна в бік. Знаходимо свою нижню точку і з цієї точки ми піднімаємо коліна на шістдесят відсотків від, тобто використовуємо шістдесят відсотків від свого максимуму. І ми починаємо руками тиснути на свої стегна, а ногами тиснути на руки, використовуючи по шкалі десятибальній чотири бали. Тиснемо так десять-п'ятнадцять секунд. Потім робимо так само глибокий вдих і на видих занурюємося в більш нижнє положення і так повторюємо три-чотири рази. Потримали ще п'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих. Занурились дещо глибше і знову робимо супротив чотири бали з десяти. Утримуємо цю напругу ще дванадцять секунд. І розслабляємо все зайве. Дихання в живіт. Нагадую, не забувайте. Ми не повинні робити натужування під час заняття, тим паче занять на стретчинг. Ми повинні розслаблятися і привчати нервову систему до нових положень вашого тіла. Занурюємося на видих, глибокий вдих зробили і на видих занурились глибше. Тиснемо ногами вгору, а руками на ноги вниз. Утримуємо ще десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, занурились глибше. Якщо у вас лежать ноги, як в мене, ви можете, звичайно, використовувати блок, підкладаючи під гомілку стопи. Але враховуючи це, ми п'яточки все одно притягуємо до пахової зони. І таким чином ви можете йти у від'ємні кути, які я вам не раджу використовувати. А якщо вам навпаки дуже складно, ваш тулуб нахиляється зайвий раз там назад, ви завалюєтесь на крижель, все те ж саме використовуєте ви блок, підкладаючи під ваші сідалічні бугорки і працюєте з цього положення. Як працює реципрокне гальмування на прикладі бадха-конасани?
Все те ж саме, як на попередніх асанах. Але тут що нам головне? Ми повинні втомити наші, відповідно, якщо нам тут треба розслабити, ми повинні втомити м'язи, які лежать назовні. Для цього ми тиснемо знизу руками, а ногами розкриваємо себе, напружуючи м'язи, протилежно лежачі від тих, які ми хочемо, щоб нас розслабились. І працюємо на десь сім-вісім балів з десяти впродовж півхвилини-хвилини. Утримуємо це положення, п'яточки тиснуть одна до одної, спинка рівна, продовжуємо. Дихаємо глибоко в живіт. Дуже гарна робота, у вас все дуже гарно виходить. Молодці. І заглиблюємося. М'яко пішли наші ноги. Відчуваємо, що немає зайвої напруги. Ви молодці. У нас залишилась ще асана, яка називається Агністамбхасана. Це підвідна асана до того, перед тим, чи ви будете сідати в лотос чи ні. Вона продемонструє вам ваші кісткові обмеження, по суті. Якщо у вас ось так дуже високо нога, то скільки б ви, скоріш за все, не працювали безпечно для свого здоров'я, ви навряд чи сядете в лотос. Але для цього існують більш коректні тест, тест Крейга, який показує кути, наскільки у вас рухається ваша стегнова кістка відносно вашої западини в кульшовий суглоб. Чи є у вас обмеження кісткове, можете ви працювати з цим, чи не можете. Тож розбираємо пір постізометричної релаксації на прикладі Агністамбхасани. Ми кладемо нашу п'яточку над коліном нижньої ноги, а коліно верхньої ноги у нас розташовується над п'яткою нижньої ноги. Ваші гомілки повинні бути паралельно вашій грудній клітині. Ви не повинні е, перекочуватися на крижель. Якщо ви скочуєтесь з сідалічних бугорків, ви використовуєте блок. Е, чи якщо у вас тулуб дуже йде вперед, ви цього не робите, ви використовуєте тоді цеглинку. Що ми робимо в пір? Е, ми розташували правильно свої ноги, знайшли свій, свою нижню точку і від неї використовуємо шістдесят відсотків. І тиснемо рукою згори стегна, ногу вниз, а ногою тиснемо себе вгору і фіксуємося на десять-п'ятнадцять секунд. Розслабляємо все зайве, дихаємо глибоко.
Робимо глибокий вдих і далі занурюємося нижче. І повторюємо ще фіксацію. Тиснемо ногою на руку, рукою на ногу на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо глибокий вдих і на видих відпускає тіло глибше вас, і ви фіксуєтесь третій раз. Робимо так три-чотири рази. десять-п'ятнадцять секунд фіксація, чотири бали з десяти. І далі тіло пускає вас глибше. Добре, глибокий вдих і перевірили, чи торкається у вас коліна вашої п'яти нижньої ноги. Якщо ви в цьому положенні сидите, це показник того, що ви, скоріш за все, сядете в лотос. Але ми ще повинні розібрати на прикладі цієї ноги, як працює рефлекс реціпрокного гальмування. Ми повинні відповідні м'язи втомити, тобто руку ми розташовуємо знизу коліна, і рукою ми будемо тиснути ногу вгору, а ногою тиснути на руки. тридцять секунд мінімум, вісімдесят відсотків напруги і утримуємо. У вас ще десь двадцять п'ять секунд, у мене теж. І потім ми повинні обов'язково повторити на іншу ногу все те ж саме, бо дуже важливо, щоб тіло розвивалося у вас симетрично. Це ваше здоров'я. Занурюємося глибше. Перевірили. Добре. І повторили обов'язково ці ж вправи на іншу сторону. І якщо ваші ноги лягають в таке положення, це показник того, що ви можете використати повний варіант лотоса. Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас цікава і корисна. До нових зустрічей! Намасте!